Я Марк, вільний фермер, і це мій проєкт. Колись я зрозумів, що половина відходів, які продукує людство, це будівельні відходи, і вирішив збудувати хатинку, яка була б повністю натуральною, і всі матеріали були б знайдені локально. Отож, стіни, стріха, фундамент – все коштує нуль гривень. Але зараз я стикнувся з проблемою, що потрібно провести електрику, воду, комунікації. Це і є наступний крок проєкту – поєднати традиційні техніки із інноваційними технологіями. Отож, як стати більш відповідальним і зменшити свої відходи? Найкраща практика – це Zero Waste, яка складається з правил п'яти ер. Щоб запам'ятати, раджу записати або загуглити і зберегти собі в нотатки, оскільки їх легко забути. Отож, перше – це refuse. Перегляньте непотрібне. Тобто, вам треба зрозуміти, вам ця річ потрібна, чи ви її просто хочете. От. Друге – це reduce. Скорочуйте споживання. Тобто, наприклад, якщо ви купуєте дитячі іграшки, то купуйте їх менше, або купуйте якісніші, які можна використовувати довше. Reuse. Використовуй повторно, ремонтуй. Якщо у вас є якась річ або у ваших знайомих, і, то ви можете її взяти собі і користуватися. Наприклад, це холодильник чи, чи ще щось, чи велосипед. Не купляйте новий, а поремонтуйте старий. Recycle. Всім відоме слово – це переробка. Тобто сортуєте і здаєте на переробку ті відходи, які, з якими це можна зробити. І останнє п'яте – це rot. Компостуй. Тобто вся органіка, яка у нас є, тому що ну, люди багато органіки продукують як відходів, її потрібно компостувати. Це не завжди можливо, але не так складно, як здається. Ось чудовий приклад reuse – це все пляшки, які знайдені на березі річки Уж і використані для того, щоб вирощувати саджанці хурми, які я згодом буду продавати. От. І інші дерева так само. Навіть як я компостую свої відходи. Ось ми бачимо відходи, а тут два дерева гранату. Одне, друге. І таким чином я викидаю сюди органіку, зверху присипаю травичкою, щоб мухи там не сиділи і запаху поганого не було. Ось таким чином. І таким воно там все перегниє. Якщо мені потрібно буде в горщики земля, я її завжди звідси можу взяти навесні. Якщо ні, то вони з'їдяться як добриво. Але що робити, якщо це багатоповерховий будинок? Я бачив в Бордо, як це роблять у Франції. В кожному, біля кожного будинка є двір, і там можна встановити буквально п'ять-шість баків або просто дерев'яних коробок і закривати їх на ключ. Ну, це бажано робити. І таким чином в одній, в одному баці, в одній коробці, в одному ящику дерев'яна тирса або інша органіка, а в другій саме відходи кухонні, які ми викидаємо. І таким чином, коли ми викинули ці кухонні відходи, ми з іншого баку присипали це тирсою, закрили. І все. І таким чином там немає мух, і в кінці кінців у вас буде чудовий компост, який ми, який ви можете використати для того, щоб підживити свої рослинки вдома або в себе на роботі. Паралельно я прибираю забруднене довкілля. Це береги річок або парки в місті. І також намагаюся жити в нуль відходів. Наразі ви бачите, ось одна з моїх технік – це п'ятилітрова пляшка, набита сміттям, яке не переробляється. І з них буде збудований а, міні-велопарковка для моїх гостів та волонтерів, та міні-сортувальна станція для них же. Навіть якщо вам немає де використати таку пляшку, ви можете все рівно цим користуватися. Ось, наприклад, кришечка від олії, і тут ми маємо метал, змішаний з пластиком. Його ми на переробку не можемо здати. Отже, ставимо сюди. І з часом, коли ви наповните, ви можете просто закрити її і викинути на смітник. Таким чином, ви, перше, економите об'єм, друге, сотні років буде ця пляшка розкладатись, і таким чином все це сміття всередині буде ізольовано від навколишнього середовища. Які ресурси я б вам порекомендував для того, щоб стати ближчими до Zero Waste? По-перше, просто загугліть, що це таке, і прочитайте ці п'ять правил, і введіть їх в своє життя. Зробіть з них свої принципи. От, перетворіть їх у свої принципи. А друге, це Instagram або Facebook Zero Waste Alliance Ukraine. Це кілька міст, які об'єдналися і намагаються впроваджувати життя в нуль відходів. І найперше, найкраще це вдається, мені здається, на державному рівні саме в міста Луцьк. От, тому, мені здається, вони будуть першими, хто скаже, ми Zero Waste. Але це буде років, можливо, через десять-п'ятнадцять, а поки що ми до цього йдемо. Позаду мене вживана черепиця, яку я купив за одну гривню штуку, і я з неї збудую дах над гостьовим будиночком. Також я б дуже хотів порадити ще один ресурс. Це стартап, який я запускаю зі своїм другом, називається Clean Space Ukraine. І там ви зможете збирати сміття з довкілля як в парках, так і десь в горах, будь-де, в принципі, де його знайдете, і отримувати за це якісні, цікаві і дороговартісні подарунки. Тому зайдіть на сайт Clean Space Ukraine. Отож, перша порада і головна новачкам, неважливо, де ви сортуєте сміття, чи де ви користуєтесь цими правилами, п'яти правилами Zero Waste, чи у вас в компанії, чи в себе вдома, чи десь в публічних місцях.
Не сильно себе обмежуйте, тобто не зациклюйтесь на цьому. Якщо ви будете намагатись кожну дрібничку пересортувати чи не купляти, відмовлятися від всього, де сміття не переробляється, ви дуже швидко перегорите і зда-, зда-, дуже легко здатися. Тому, будь ласка, інколи дозволяйте собі якісь дрібниці і не картайте себе за це. Це важливо. Навіть всі якісь топові зеровейстери в Україні, вони інколи роблять якісь такі штуки і пробачають собі це, не бачать це як проблему, і саме тому вони розвиваються далі. Що мене мотивує, коли мені складно це все робити? Ось дивіться, це плоди хурми. І якщо все довкілля буде засипане сміттям і відходами, то ми не зможемо просто-напросто вирощувати собі якісну їжу, і вона буде вже з мікропластиком всередині. Тобто чисте довкілля – це номер один, що мене мотивує і надихає робити це далі і розповідати про це іншим. Найбільше запам'ятовуються ініціативи – це прибирання берегів річок, оскільки там е, буває таке, що пляшок просто по груди, і ти їх збираєш реально тоннами. От, також цікаве прибирання в горах, наприклад, під Говерлою, озеро Несамовите, там є дві великі ями, де спалюють сміття. І одного разу п'ятнадцять людей, я в тому числі, ми зібралися, щоб там прибрати. І ми винесли лише невеличкий відсоток тієї ями. От, тому ще раз заходьте на Clean Space Ukraine і отримуйте подарунки за те, що знесете звідти сміття. От. З вами був Вільний Фермер. До зустрічі в блозі.